Моя історія, як я сьогодні добиралася додому. Е, Я вмію відкривати капот. Далі дивіться. Доброго дня, дивіться ситуація. Коротше, задиміла в мене машина, стала я на е, обочині, поняли. Дякую добрим людям, <laughs> що зупиняються і хочуть допомогти. Дайте пожму руку. Реально, я в тому нічого не шурупаю. Надо перевернути. Я в тому нічого не шурупаю.
Да я тоже не.
Ні, ну все одно ж стали.
Не, ну, помочь надо всегда.
Стали.
Это дорога.
Да, так що, так що люди, треба один одному допомагати, поняли? Дякую. Ну і дочекався, бачите, дочекався чоловіка мого, бо <laughs> я стою тут на об'їзної. І дякую, я, я дуже дякую. Я правда не знаю, як його звуть, зараз познайомлюся. Але дочекався. Він каже чоловіку, він мене охороняв. Він каже, правильно, спасибо. Ну, от. Стоїмо. І машинка доброї людини.
То он начал аж отсюда, вот тут аж сюда
От, отак все. Це спасіння Маріни. <laughs> Дякую добрим людям.
Э, да, я говорю, что я просто
Ну, з горем пополам додому я таки добралася е, на димлячій машині. Все добре. Коротше, ми живі, здорові, здорові, все хорошо, наверное. Маріни ручки також. Ну нічого, то все фігня, то все мелочи жизни.